Вітаю вас, шановне панство, на каналі Dimon Proidysvit. Маю можливість поспілкуватися з вами із села, тому що більшість часу зараз ми проводимо не в селі і займаємося тими справами, які, на мою думку, не цікаві для вас. І насправді просто живемо своїм життям. Інколи треба робити також відпочинок від цієї, нехай і цікавої для мене діяльності. Але таке життя, такі реалії. Могло би бути все набагато краще, але цінуємо і те, що маємо. Тому покажу у цьому відео вам лише деякі фрагменти з того, чим ми зараз живемо і як ми відпочиваємо від буденності. Жовтень дає можливість заїжджати на садибу і робити корисні справи, якими ми зараз займаємося. З друзями приїхали підготувати ями, в які трохи згодом будемо саджати дерева. Я вже давно дійшов висновку, що ями бажано готувати заздалегідь. І помилково багато хто вважає, що копати дерево, саджати дерево – це захоплюючий процес. Так от, максимально захоплюючий він саме тоді, коли яма вже заздалегідь підготовлена. А що, це там було щось?
Або трипілля.
Опа, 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 опа.
Оно він.
Приїхали на пару годинок в село. Сьогодні одинадцяте жовтня, двадцять другий рік. Хлопці копають ями. <clears throat> Пізніше будемо дерева садити. Така гарна погодка. Сонечко світить. Бубо на льоху сидить. Хату стереже. А ми поки з Дем'янчиком відпочиваємо тут. На сонечку гріємося. Дем'ян, що ти собі пхаєш в носа? <laughs> Ге, ну то нащо?
Фу. Прикид у тебе такий класний.
І.
Хатинко, зустрічай гостей. Втомився? Диви, який туалет тато збудував. Бур'янці. Бур'янець. Куди тікаєш, Демчику? Ось там на фоні гол... оці які голуби, бляха, лебеді. Парочка лебедів гарнесеньких. Будемо саджати дерева. А як підростеш, то будемо разом збирати врожай. Куди розігнався, Дем'ян? На фоні лунає двигун бензокоси, бензопили, всі готуються до холодів, прибирають свої ділянки, палять бадилля на городах. З року в рік люди живуть своїми традиціями і звичками. Бешкетник, іди сюди. Ходи до мене. Чому? Клас. Для дитини зараз як в раю тут. На жаль, останнім часом я можу рідше бачити вас, точніше ви мене, але добре, що хоча б інколи маю на це час. Зараз є купа різних справ, купа особистих справ, які не завжди варто виносити на добрий день.
Да-да. Малий непосидючий, постійно кудись лізе, щось шукає, досліджує світ. А я радію тому, що маємо що йому показати і завдячуємо Збройним силам України, бо вони дають нам можливість жити. Дякую вам, хлопці і дівчата. Ми намагаємося допомагати вам усім, чим можемо. На кожному фронті є свої завдання, тому хочу сподіватися, що наші, наш невеличкий мізерний вклад хоча б чогось та вартий. Рідна земелька, рідна українська земелька, цінуй її. Вона нас годує, головне не їж її. Чув? Все, полиш, не бруднись, Демчику. Ходімо на травичку. Дем'яну дуже сподобалися купи землі від ям. В ями ми, до речі, плануємо саджати фундук і не тільки. Це обов'язково вам покажу, бо, як зазначалося раніше, показувати <laughs> зараз мало що є. Але не пропускаю нагоди двічі на рік саджати дерева. Тепер є для кого. Правильно. Дослідник маленький. Не хоче ходити маріонеткою. Каже, дай, я мені, дай мені поповзати. Такий вже великий хлопчисько. Вон Леська сидить на льоху. З нами друг наш старий. Часто допомагає. Дем, то деревій. Не пхай його до рота. Нє, фу, фу! Не можна. Не можна. Кака. Це кака, це деревій. Його можна їсти, коли він свіженький, молоденький, листочки, весною, як профілактика від паразитів. Але зараз уже не треба. Красуня, красунечка.
Яка хороша корова. Яка хороша корова. Дай я кліща в тебе заберу. Корова, дай я кліща заберу в тебе. От щоб ви, баранчики, так всі бур'яни обгризали, а до нормальних деревцят не добиралися. Було б супер. А ось наймолодший мешканець нашого пагорбу. Молоденький трьохмісячний бичок. Малятко. У нас постійно однакові сюжети. Все, що пов'язано зі свійськими тваринами на нашому пагорбі, які не є нашими. Ось так от доводиться потім ходити, шукати, де він був припнутий, аби він не добрався до наших деревцят. Корову припнули, вона собі слухняно стоїть, скубе травичку. А баранчик, я помітив, що він дуже на далекій відстані пересувається, а потім зрозумів, що він на волі.
Єдиний баранчик на все село ручний.
От тільки де він був прибитий. Зараз він ножку, ножку просить. О, отак, такий слухняний. Дем'ян, іди з баранчиком познайомишся.
Я вже знайомий з ним.
Ви вже знайомі? Диви, який гарний баранчик.
Пахлась.
Дем'ян, як баранчик робить?
Ти нюхав квіточку? Мама хоче собі букета нарвати. Наскубати. Чик-чик. Чик. Такий гарний. Па. Дем'янчику.
Дем'ян, ти працюєш, да?
Да, диви, цілий букет нарвав.
Маленький садівник.
Угу.
Дасиш цяцю свою?
Кака там, да.
Оба! Давай татові. Ні? Не дасиш? Ладно, тримай.
Все, хватить.
Полетів. Така картинка, немов апокаліпсис починається якийсь. І все одно камера не передає об'ємів.
Бачиш, цей ясен геть опав уже.
Щоб ви розуміли, це все дим. Характерний такий запах тліючого листя, бур'янів, бадилля гарбузове. І не тільки. Неповторний захід сонця і ось такий фільтр. А там чисто. Там ні.
Клас! Демчик, що там, вогонь?
Вогонь.
Ой.
Ти чого? Ой. Бу, що таке? Що таке?
Вставай, вставай.
Натрапив на цікаві гриби, з якими раніше не зустрічався. Дивіться, які цікаві гриби. Схоже на червону саркосцифу, бо так само ростуть отакими чашечками. Але не червоні. Дивіться, які гарні. Як наче свинячі вушка. Можливо, хтось куштував, то поділіться <laughs> враженнями, якщо ви ще досі живі. Помічаємо по листочках, що вже починаються заморозки, і тому краще зібрати, нехай невеличкий, але хоч якийсь врожай гарбузів і лагінарії. Ось навіть по плодах видно, що вже морозець починає бити плоди, які лежать на землі. Тому будемо рятувати. Можливо, не такі великі, як хотілося би, але це наш перший врожай лагінарії. Будемо далі робити із них декоративні різні прикраси. І чим обов'язково з вами поділимося. Бачите, зовсім невеличкий ро-, А, надламав. До речі, може навіть спробуємо, бо вони їстівні і, по суті, є родичем кабачка. Поки вона молода, її можна вживати в їжу, потім вона висихає, тримає свою міцну форму, так дерев'яніє і, наприклад, в Туреччині з них роблять всякі світильнички такі міцні, всякі дірочки в них сверлять. А ми подивимося. Ось який гарний експонат. Немов крапелька. На кавун дуже схожа. О, до речі, вона вже майже така пустотіла і підсихає. Реально. Це, до речі, одна із найперших, яка з'явилась тут. На жаль, в розмірі так і не збільшилась. Ну, які вже є. Вітрами шарпало, царапало об акацію. Така вся покоцана, подерта, поцарапана. Ось так багато і часто вам показували, а в результаті все, що у висновку маємо. Тут взагалі можете з нас посміятися. Леся посіяла колись моркву, ми вчасно її не поливали, вона така була дохленька. Коротше, взагалі нічого з нею не робили і вже й забули. А я на днях думаю, слухай, ну тут так вона буяє, подивлюсь, що воно, що тут взагалі є.
Коли я перший раз дивився, то більший попався. Ні, мабуть, тут навіть не буде ніякого врожаю. Ні, нема. А, стоп, щось є. О, Дем'яну буде до вечері. Ну, це сміх і гріх. Ні, ну чого? Дехто в маркетах купує спеціально такі невеличкі корнішончики.
Черрі.
Черіки, корнішончики. У нас, може, це так треба? Може, це такий сорт? У нас редиска була влітку в три речі більше <laughs> за моркву. Це, до речі, компостна наша купа. Готова грядка, з якою ми насправді мало грались і не приділяли їй ніякої особливої уваги. Дем'ян, підростеш, будеш дивитись це відео, посмієшся зі своїх батьків, чим тебе годували. Але органічне. Я, до речі, здивований, що його не поїли, бо в коментарях нам писали поради не саджати отакі коренеплоди на компостних купах, бо тут багато всілякої живності, і вона могла би поїсти їх. Жодних ознак немає, ну але маємо, що маємо. Гарно і водночас, яке б це слово підібрати. Ну, ви зрозуміли.